Добрий день, дорогі наші діти! Сьогодні 1 вересня, і за традицією в цей день усі діти приступають до навчання. Дошкільнята у садочках, учні в школах, а дорослі діти починають здобувати для себе професію. Усі дітям, які приступають до навчання, бажають, і ми з вами в тому числі, гарних успіхів у навчанні. Дорогі і любі діти, ми хочемо, щоб в цьому 2022-2023 році ви чогось нового навчилися. Буквів. Хтось згадав і повторив буквів. Навчилися складати склади, речення, придумувати різні цікаві історії, розповіді. Навчилися і повторили рахувати по-різному. Навчилися складати задачки, розв'язувати приклади. Ми бажаємо вам обов'язково навчитися щось по-новому і нове малювати, ліпити, клеїти, вивчити нові віршики, щось цікаве дослідити в природі, дізнатися цікаве про наш край і багато, багато чогось іншого, того, що можете засвоїти, вивчити ви, дошкільнята. Адже ви, діти, готуєтеся до школи. Час пройде, і ви обов'язково станете учнями. А для цього треба підготуватися у дитячому садочку. Отож, я бажаю вам гарних успіхів, як ми кажемо, для всіх, хто навчається, у здобутті знань і освіти. Діти, я бажаю вам рости здоровими, тому що здоров'я в наш час, безпека – це найважливіші речі. Ми хочемо дуже, щоб ви росли слухняними. Обов'язково кожен день, кожну мить допомагайте з дорослим. І ви чогось навчитеся, і дорослі будуть за вас не тільки раді, а будуть за вас гордитися.
Любі діти, але цей навчальний рік починається в непростий, а дуже в складний час в Україні. Ось уже півроку триває війна. Важка, виснажлива війна із Росією. Ми знаємо, що в когось тато, в когось дідусь, в когось дядько, в когось близький родич, знайомий, сусід там, як ми кажемо, в зоні проведення бойових дій. Захищає в першу чергу нас з вами, наш край і нашу Україну. Ми гордимося ними. Ними сьогодні, нашими військовими, гордиться, дивується весь світ. Дійсно, вони там дуже в складних умовах показують сміливість, стійкість і відвагу. І ми обов'язково переможемо. Так, дякуючи таким військовим, таким Збройним силам, як в Україні, Україна обов'язково переможе в цій війні і буде розвиватися як велика європейська самостійна держава, в якій буде обов'язково добре дітям, дорослим і особливо вам, дітям, бо ми цього бажаємо, щоб в Україні ви зростали в щасливій Україні, вільній, незалежній, незламній, яку знає сьогодні весь світ, якій допомагає сьогодні весь світ. Отже, я вітаю ще раз вас з початком навчального року. Слава Україні! Слава нашим військовим! Слава нашим Збройним силам! Хай їх захищає там, де вони нас захищають, Бог, і все в них буде якнайкраще. На сьогодні все. До побачення, до нових зустрічей!